На Волині викрили чергову незаконну схему переправлення чоловіків призовного віку за кордон. Зловмисники, двоє жителів Луцької громади, пропонували чоловікам стати багатодітними батьками і навіть підшукали для цього одиноку матір з дитиною.
Зловмисники підшуковували громадян, які мали намір покинути Україну, та пропонували їм зареєструвати батьківство за новонародженою дитиною, яка насправді була чужою. Таким чином військовозобов'язаний ставав багатодітним батьком та мав можливість перетнути кордон.
шостого липня після реєстрації одним з клієнтів батьківства у відповідному органі влади Луцького району зловмисників затримали співробітники поліції на гарячому. Ті саме отримували винагороду тисяча триста доларів. Їм оголосили про підозру. Затриманим тридцять два і п'ятдесят п'ять років. Нині обоє в ізоляторі тимчасового тримання. Вирішується питання запобіжного заходу. Щодо жінки, яка має статус одинокої матері та погодилася записати своє немовля на фіктивного батька, також буде прийняте процесуальне рішення.